Сина та батька, яких підозрюють у вбивстві поліцейського, взяли під варту. Запобіжний захід їм обрали у Вінницькому міському суді. Спершу під варту взяли батька Валерія Василаке. У суді чоловік сказав, про скоєне шкодує. У поліцейського вистрілив син. Також підтвердив, що після вбивства намагалися втекти до Молдови.
А чому ви стріляли? Чому ви відкрили вогонь?
Я не стріляв.
Стріляв ваш син?
Да. Він мені говорив, що це не оправдання, просто як він говорив, що побачив, коли в мені стріляв поліцейський, він подумав, що він мене вбив. То він так стріляв, я не знаю, чого воно так стало. Це страшний сон.
Ви отримали поранення?
Так.
А куди саме?
Це рука на виліт, пішло в грудь, пуля застряла тут.
Ви очікували, що ваш син так вчинить?
Ні, то він сам, мабуть, не очікував, я не знаю, що так сталося.
Ви хотіли покинути територію України?
Да. Але я розумів, що це нереально. І від себе не втічеш все одно.
А куди ви хотіли втекти? До якої країни?
Треба жити.
В яку державу?
Ну, але Молдова, там може десь далі.
Віталій Василаке, капітан ЗСУ. Слова батька підтвердив. Також розповів, у машині перевозили 20 гранат F1. Їхали додому в село Чорномин Піщанської громади. Він почав бійку. Вистрелив і в поліцейського, бо подумав, що той вбив його батька.
Я наніс удар поліцейському в область обличчя, після чого він впав на землю. Потім, повернувшись ліворуч, я бачу, що появився другий поліцейський. Він достав зброю і почав цілити на мене. Я відійшов в сторону, забіг за машину, і він почав робити постріли в сторону автомобіля. Я розуміючи, що, можливо, мій батько вже мертвий, я достаю табельну зброю з своєї сумки, починаю відкривати вогонь по поліцейському, який стріляв в сторону машини.
Обох чоловіків підозрюють у вбивстві поліцейського, незаконному поводженні зі зброєю, посяганні на життя працівника правоохоронних органів та дезертирстві. Якщо провину чоловіків доведуть повністю, їм загрожує довічне, сказав прокурор Богдан Луценко. Нагадаємо, автомобіль, в якому перебували підозрювані, поліцейські зупинили у Бершадській громаді у ніч із 19 на 20 квітня. Під час перевірки документів чоловіки відкрили вогонь. Підозрювані батько і син 52 та 26 років, уродженці Вінниччини. З місця події чоловіки втекли. Їх затримали наступного дня. Про це повідомили у поліції області. У сухопутних військах Збройних сил України на своїй Фейсбук-сторінці підтвердили, що на відео з бодікамери вбитого правоохоронця військовослужбовці однієї з військових частин. Знайдено й автівку, якою ті пересувались. У машині були боєприпаси.